9 вересня вшановується пам'ять преподобного Пимена Великого. Цього дня наші пращури погоду осені й зими визначали за горобиною. Якщо вона добре вродила, до дощової осені і морозної зими. У 6 зранку та до самого вечора небо буде ясним, без опадів. Денна температура повітря становитиме плюс 15, плюс 17 градусів, нічна – 8 градусів вище нуля. Вітер північно-східний – 4-5 метрів за секунду. 10 вересня вшановується пам'ять Анни Пророчиці. Якщо у цей день було чути грім, то він передвіщав теплу осінь. У 6 очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися, без опадів. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 12, плюс 20 градусів, вночі 9 градусів тепла. Вітер північний 2-3 метри за секунду. 11 вересня відзначається свято усікновення голови пророка Предтечі і хрестителя Господнього Івана. Цього дня наші пращури слідкували за журавлями. Якщо з Івана Пісного журавлі полетіли на південь, то осінь буде короткою, а зима ранньою. Хмари, які з'являться на небі вранці та протримуються у Шостці майже увесь день, ввечері повинні розсіятися без опадів. Денна температура повітря становитиме плюс 14, плюс 21 градус, нічна – 10 градусів вище нуля. Вітер змінних напрямків – 1 метр за секунду.